Чи знали ви, що пінгвіни одні з найчарівніших створінь на землі? Сьогодні ми розповімо вам п'ять цікавих фактів про цих неймовірних птахів. Влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Хоч пінгвіни і є птахами, їх крила більше схожі на ласти. Замість польоту вони ідеально пристосовані до плавання. Пінгвіни можуть розвивати швидкість до десяти кілометрів за годину під водою і пірнати на глибину понад п'ятсот метрів. А ще пінгвіни винайшли наймиліший спосіб пересування – ковзання на животику. Пінгвіни живуть у великих колоніях, де інколи може бути до п'ятсот тисяч особин. У холодну погоду вони туляться один до одного, щоб зігрітися. Найцікавіше, пінгвіни постійно міняються місцями, щоб кожен зміг погрітися в центрі. У багатьох видів пінгвінів є унікальна традиція – вони знаходять партнера на все життя. Самці дарують самкам подарунки, наприклад, гладенькі камінці. Якщо кам'яний сюрприз сподобається, вони створюють пару і разом виховують пташенят. Найбільший вид пінгвінів – імператорський. Вони можуть сягати одна ціла дві десяті метра у висоту і важити до сорока кілограмів. А найменші блакитні пінгвіни, їхній зріст лише тридцять сантиметрів. Але навіть найменші пінгвіни мають такий самий відважний характер. Більшість із нас уявляє пінгвінів лише серед льодів. Але є види, які мешкають на теплих узбережжях, наприклад, у Південній Африці, Австралії та Новій Зеландії. І так, вони теж прекрасно адаптувалися до свого середовища. Пінгвіни – це більше, ніж просто смішні створіння у фраках. Це дивовижні птахи, які вчать нас працювати разом, бути вірними і адаптуватися до будь-яких умов. Пишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше, і не забудьте поставити лайк, якщо любите пінгвінів. До нових зустрічей!